Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк, і сьогодні ми говоримо про Вальпургієву ніч. Ніч з 30 квітня на 1 травня. Взагалі це вважається дуже старовинне кельтське свято Белтан. За старою кельтською традицією розпочиналося літнє тепле півріччя, вигін худоби на пасовиська й посів нового врожаю. В перекладі з кельтської Белтан означає прекрасний вогонь. Вогонь посідав на святі центральне місце. Його вночі добували тертям, жерці-друїди, а з першими сонячними променями вони запалювали священне багаття. Переказують, що на узвищах 9 чоловіків розкладали два великих вогнища із 9 різних порід дерев. Між ними проганяли худобу для очищення від хвороб і недугів. Цього дня кельти магічної сили надавали воді. Нею вмивалися дівчата для того, щоб бути красивою. Нею обливали худобу для того, щоб вона була здоровою. А також обливали один одного для того, щоб протягом року йшли життєдайні дощі. А ще цього дня всім радили кохатися. Вважалося, що від того, чим сильніше і пристрасніше буде кохання цієї ночі, тим щасливішим буде рік, врожайнішим будуть поля і взагалі буде все розквітати, множитися і примножуватися. Поверталися ранком додому і несли оберемки свіжих квітів і гілок зелених. Ними прикрашали обійстя, хати, двері. І теж вважалося, що таке замаювання, воно буде сприяти щасливому життю і оберігає від нечистих потусторонніх сил. Від цих звичаїв в Європі залишилася традиція маювання. Тобто веселі розваги, вони полягали в тому, що вибирали травневу королеву, найкрасивішу дівчину, і короля, якого називали Зелений Джек, прикрашаючи його зеленими листями. До речі, в українських весняних іграх тема короля, королівські ігри, вони теж зберігаються і теж вони присутні. Ми можемо припустити, що це теж є відгомін тих от давніх розваг, які відбувалися весною.
А ще ставили таку велику віху, зверху колеса, все це замаювалося, прикрашалося зеленими гілками, і це вважалося таким майським деревом. А деревця хлопці ставили перед вікнами тих дівчат, яких вони збиралися сватати. Оці майські дерева, відбувалися гуляння біля них, відбувалися ігри. Церква засуджувала першотравневі гуляння, які відбувалися за церковним календарем у ніч напередодні Дня Святої Вальпургії. Ця свята була англійською черницею, яка 748 року прибула до Німеччини і заснувала тут жіночий монастир. А померла вона в 777 році. А от коли в 9 сторіччі перепоховували її останки, кістки черниці почали мироточити. Вальпургію канонізували, закріпивши як день її пам'яті 1 травня. У Європі під час полювання на відьом саме ніч напередодні Дня Святої Вальпургії була об'явлена основним сатанинським святом. За переказами, відьми, ворожбити, чаклуни, великі й дрібні біси з усієї Європи збираються на міфічній горі Блоксберг. Найчастіше горою Блоксберг називається відома гора Брокен в Гарці на півночі Німеччини. Тут нібито влаштовується шабаш, щорічний бал сатани. В залежності від національної традиції нечисть злітається сюди на мітлах, вилах, рогачах, уступах, на котах або свинях. Все це вони роблять для того, щоб зашкодити приходу весни і нашкодити людям, влаштовуючи сатанинські меси. Вберегтися від розгулу нечистої сили допомагає освячена сіль, розсипана навколо хати і біля господарських будинків. На полях молодь розкладала вогнища, в яких спалювали старі мітли і опудала відьми. Щоб відігнати сатанинські сили, цілу ніч дзвонили дзвони. Інтерес до Вальпургієвої ночі відродився разом з виходом Фауста Гьоте і одноіменної опери Шарля Гуно. На сьогоднішній день Вальпургієва ніч є частиною масової культури, туристичної індустрії, і в гори Герца збираються величезні натовпи туристів, щоб взяти в участі в Вальпургієвих розвагах. В Німеччині і Скандинавії Це вважається святом студентів 1 травня. Вони збираються великими кампаніями, святкують, ідуть факельні процесії, такий своєрідний день студентів. І 1 травня в Фінляндії студенти миють пам'ятник Хаві Саманді, яка символізує матір міста. В Україні 1 травня теж було пов'язано з студентськими рекреаціями. Мабуть, коли навчалися педагоги, професори Києво-Могилянської академії в Європі, в тій же Німеччині, вони привезли з собою сюди, в Київ, традицію 1 травня відзначати студентські рекреації. Перші студентські рекреації проходили на горі Щекавиці. Туди збиралася професура, молодь готувала, молодші класи Києво-Могилянської академії, готували діалоги, які розігрувалися як певні театральні дійства. І хоча це було свято студентів і професури Києво-Могилянської академії, на такі розваги збігався весь Київ. Так що це вважається офіційним першим таким партикулярним святом на київських землях. Тоді, коли гора Щекавиця відійшла під кладовище, в рекреації розваги першотравневі були перенесені на Шулявку, де знаходилася дача митрополита. Але через декілька років туди знову почали їжджатися і збиратися кияни для того, щоб розважитися, бо інших свят, таких світських, фактично не було. Церква не підтримувала це свято і ці святкування. І навіть митрополит переніс день вшанування святого Макарія з 19 квітня на 1 травня. Але кияни віддали перевагу саме святкуванню першотравневих рекреацій. І не біля Софії Київської, де знаходилася ікона святого Макарія, а знову ж таки на Шулявку цілі натовпи знову попрямували. От як описує ці рекреації в 1840 році кореспондент. Продавалася горілка, пиво, збитень, чай, лущені горіхи, ізюм, яблука та інші солодощі. Народ пиячив цілу добу і часто відбувалися серйозні бійки із багатьма пораненими. Ввечері генерал-губернатор, знать і середній купецький та чиновницький клас поверталися до міста. А майстри, міщани та простий народ із околиць тільки починав розгулюватися. Траплялися і розгульні студенти, і купецькі сунки, і молоді чиновники. В глибині гаю можна було наштовхнутися на нескромні сцени, чулися непристойні пісні та жарти. Перед світанком по дорозі до Києва і в гаю, і в ярах валялися сотні сплячих і смертельно п'яних, переважно напівроздягнутих і зовсім роздягнутих злодіями. Особливо багато валялося зовсім голих і літніх, і молодих, і жінок, і дівок. Наступного дня всі відділки наповнені були буянами обох статей, яких поліція підбирала протягом ночі, а також пограбованих. Витверезись, вони отримували від начальника напучування у вигляді десятків і сотні врізок, відпускалися додому, а більш винуватих, окрім того, наряджали підмітати вулиці міста. В середині 19 століття академічні розваги були перенесені подалі від київського міщанства аж на Борщагівку. І інтерес до цих розваг поступово, поступово зникає. Але в той же час набирають популярності на 1 травня збиратися на природі або в Голосіївському лісі, або біля берегів Дніпра такими невеличкими компаніями з обов'язковим самоваром, баранками, і це називалися маївки. І, до речі, оці от маївки були використані революціонерами, більшовиками для того, щоб легалізувати свої зібрання і також для агітації. Більшовики влаштовували маївки, пам'ять про страйк, який закінчився розстрілами робітників, які виступали за восьмигодинний робочий день в місті Чикаго. І з того часу, в принципі, день 1 травня, день виступу чикагських робітників, вважається днем солідарності всіх трудящих. І це свято досить потужно святкувалося в Радянському Союзі. В 1990 році очільники Комуністичної партії Радянського Союзу востаннє піднялися на трибуну, яка знаходиться на мавзолеї Леніна. І від того часу 1 травня – це просто свято весни. З чим я всіх і вітаю. Залишайтеся з нами, ми будемо і далі розповідати про свята і обряди, традиційні і новітні. Тисніть на дзвіночок, підписуйтеся, рекомендуйте нас вашим друзям. І до нових зустрічей!